Микола Миколайовичу, вітаємо з перемогою. Що можете перше сказати про цю гру? Вона видалась нелегка, хоча в нас тут коментувалося і в чаті були вболівальники десь з перших хвилин, можливо, там багато голів очікували. Чи ви задоволені тим, що команда продемонструвала, чи виконали те, що ви від них вимагали?
Дякую за привітання. Команда майже все виконала те, що ми домовлялися, але перший тайм був такий важкий. Перша гра після паузи, так важко входили в гру. Але були моменти, треба було реалізовувати і виконувати завдання в першому таймі. Не вийшло, це не біда. В другому таймі чуть-чуть підкоректували, поміняли деякі гравці позиціями і забили два м'ячі, могли забити ще більше.
Наскільки задоволені новачками команди? Сьогодні двоє з них відзначилися, так само Борель відіграв цілий поєдинок. Що можете про них сказати?
Ну, хороші футболісти, видно, що в них є школа, і в Джорджа, і в Габріеля, і в Бареля. Вони нам допоможуть, вони привикають до наших, вони зараз вчать мову українську, хтось ще паралельно вчить з них англійську, так що вони непогані гравці, якщо будуть прогресувати, виростуть хороші гравці.
Ну, так само в нас є, бачимо, трошки травм. Сьогодні Даня Волинець, то він дискваліфікований був, але є ще гравці, які відновлюються. Чи можемо ми когось побачити в найближчих матчах? Власюк, Ващишин, Майтак.
Ми планомірно готуємо всіх гравців, кожен день вони проходять процедури, проходять відновлення. Я не можу вам зараз сказати, хто зможе вийти, хто не зможе. Це все від нашого лікарського персоналу. Я думаю, що в ближайші дні ми будемо знати більше про тих гравців, яких ви назвали. Ми всіх очікуємо в обоймі, щоб ми могли розраховувати на них і використовувати в іграх.
Ну, підсумовуючи, сьогоднішня гра дала якийсь позитивний поштовх перед наступними поєдинками.
Перемога – це завжди позитив, але є над чим працювати, є багато моментів, які ми не до кінця виконуємо, але перемога – це позитив. Ми йдемо до «Чайки» на наступну гру з позитивними емоціями і з хорошим настроєм.
Ну, ми бачили сьогодні і щойно бачили, Сергій Юрійович привітав з перемогою. Так само бачили Дена Ндукве, наскільки приємна була їхня підтримка. Вони з нами пройшли дуже великий шматок цього сезону.
Та, звичайно, приємно. Юрій ще нікуди не уходив, він з нами, ми поруч живемо друг від друга 20 метрів. Він спілкується зі всіма футболістами, і зі мною, і перед грою те ж саме ми спілкувалися, і десь якісь поради я в нього беру, якщо мені потрібно. А Деніс Ндукве – це хто? А, нападник, який в нас був. Звичайно, приємно, я жартую. Деніс – це наш друг, він прийшов в колектив, його дуже тепло зустрів, він наш друг, тут всім сказано. Його люблять в колективі, і ми йому бажаємо тільки удачі в Поліссі і побільше голів.